Задумувались, що означає тату лев? Цей величний символ пов'язаний з силою, відвагою та королівською владою. Давайте розберемося, що символізує тату лев. Сила і відвага. Лев є символом неймовірної сили і рішучості. Це король тварин, що символізує людей, які не бояться приймати виклики життя. Мудрість і спокій. Окрім своєї сили, лев символізує мудрість і спокій, з яким він править своїм королівством. Самоповага і впевненість. Лев є символом самоповаги і впевненості. Це тату виражає внутрішню силу і гордість, свобода і незалежність. Хоча лев асоціюється з владою, він також є символом свободи і незалежності, адже в дикій природі він є лідером, який не слідує за іншими. Лідерство. Тату лев є ідеальним для тих, хто вважає себе лідером, будь то в професійному житті чи в особистих відносинах. Бажаєте носити цей символ сили і відваги на своїй шкірі? Зробіть тату лев в VEAN TATTOO і відчуйте його потужність.